Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося зі старшою групою. У нас сьогодні такий незвичайний урок, тому що ми трішечки повторимо наші пісні і трішечки помандруємо новими стежками. Тож давайте спочатку зробимо вдох гарненький, видох. Ще раз вдох, видох. Будь ласка, ще раз беремо вдох і видох. Молодці, ще раз. Повний вдох беремо і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Молодці, повний вдох беремо і видох. Молодці, ще повний вдох беремо і видох. І починаємо розспівуватися. Давайте згадаємо. Закритим ртом, будь ласка. Продовжуємо самі. Ще раз, будь ласка. Назад. Молодці. Далі. Закритим ртом. Молодці. І на низ. Продовжуємо, молодці.
Остання. І дві ноти вже співаємо, але співаємо з назвою ноти. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Молодці, ще, будь ласка. Ще. Або до, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Можна чередувати. Або називаючи, як вам зручніше. Молодці. Молодці. Льо, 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 льо. Продовжуємо. І на низ. Молодці, ще раз, будь ласка. Льо, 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 льо. Молодці, ще. Ще одна, будь ласка. І донизу. Молодці. І закритим ртом. Ще. І на низ.
Молодці. Так, а зараз давайте згадаємо нашу пісню «Молодь України» трішечки. І почнемо працювати далі. Тож, давайте згадаємо. Зараз щось не, не, не хоче реагувати. Давайте слова поки згадаємо. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічна молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Молоді серця гарячі та нестримні, в щирій відданості матінці землі. Переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі. І там потрібно тягнути, тягнути, тягнути. Да. І сам приспів. Молодь України, ми одна родина. Сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Так, чекаємо. Вибачаюсь, у мене просто сідає ноутбук. Зараз хвилиночку. Включимо ще раз ноутбук. Давайте не тратимо час і згадаємо другий куплет нашої пісні. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь. Переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі. І там, де ми співаємо з вами. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України. Так, давайте ще раз. Щось вже устало мене.
Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді мрії розливає миколаївських річок жива вода. Молоді серця гарячі та нестримні, в щирій відданості матінці землі. Переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій млі. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну силу. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, Від морських кордонів до Карпатських гір. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина. Від морських кордонів до Карпатських гір. Морських кордонів до Карпатських гір. Сила батьківщини. Так, є. Заспівали, молодці. Зараз я трішечки тут уберу. Так, що хочу запропонувати із цього, що ми вже з вами співали. Може, згадаємо з вами нашу пісню «В нашому серці». Так, або ще отака пісня, яку ми співали з вами. Ой, у лузі червона калина похилилася. Так, негадана, неждана. Але співати її акапельно. Вона зараз на піку популярності. Давайте прослухаємо, я зіграю вам. Але співати її акапельно і співати у три голоси. І з цього місця ми починаємо акапела. І повторюється. Давайте трішечки.
І усі куплети, які є. Запропоную вам «Ой у лузі червона калина», чи якусь ще на вибір е, пропонувала Катя Скрябіна «Люди мов кораблі». Голосуємо. Тож до нових зустрічей. Пишіть мені, чекаю відповіді.